Доброго дня, друзі! Нехай Бог вас рясно благословить. Хліб щоденний сьогодні у нас в такому форматі на ходу. От, е, сьогодні день захисту дітей, тому вітаю всіх дітей, всіх батьків, які сьогодні е, святкують це свято, я знаю, у всьому світі. І знаєте, така думка сьогодні в притчах, в книзі приповістей Соломона, там говориться про те, що сину мій, настанов батька свого прийми, е, ну і про настанови батька, про те, що вони будуть берегти нас від гріха, від усіляких неправедних речей. Так от, знаєте, друзі мої, захист дітей – це не лише коли ми можемо якось боронити їх військовими, військовим шляхом, або поліція, або забезпечити їм е, якесь майбутнє, знаєте, там таке більш-менш е, безпечне, майбутнє таке, в якому буде там нормальна освіта, там тощо. Е, захист дітей – це ще правильна настанова. Так от, знаєте, правильна настанова для дітей – це Слово Боже. І ми повинні насаджати Слово Боже всюди, щоб наші діти в школах, в університетах, вдома, на білбордах, в театрах, щоб всюди Слово Боже, воно було на слуху наших дітей. Тому що якщо вони будуть мати настанову від Слова Божого, від істинного чистого джерела, яке не загрязнене ніякою брехнею, ніяким лукавством, ніякою неправдою, вони виростуть людьми, які будуть мати міцне, міцний фундамент під своїми ногами. Тому що Слово Боже – це справді найкращий міцний фундамент, який може бути в житті будь-якої людини. І тому Соломон, а його так навчав Давид, знав цей секрет, знав цей принцип, що благословіння є в правильних настановах. І тому, друзі, давайте ми будемо дбати про те, який ми приклад даємо своїм дітям, який ми приклад даємо їм щодня, вдома, в церкві, в стосунках з іншими людьми. Давайте ми будемо дбати про те, яку настанову ми їм кажемо, від якого джерела вони в нас сьогодні е, харчуються і який фундамент закладається під їхні ноги. І нехай Бог дасть нам мудрості. Божих благословень вам, друзі, гарного всім дня. У нас сьогодні ще одне свято для дітей, і тому вірю, що цей день не лише у нас, а й у вас буде плідним і буде наповнений сьогодні сміхом, радістю дітей. Це найголовніше. Гарного дня, друзі!